Сиквел «Думками навиворіт 2», який створила анімаційна студія Pixar, заробив понад 1,5 мільярда доларів у міжнародному прокаті та встановив історичний рекорд касових зборів. У центрі сюжету вже 13-річна дівчинка Райлі. З початком підліткового періоду у Райлі з'являються, окрім радості, печалі, страху, відрази та гніву, ще 5 нових емоцій: тривожність, конфуз, заздрість, хандра та власна ностальгія. Режисером анімаційного фільму став Келсі Ман, а сценарій написала Мег Лефов, яка працювала над сценарієм і у першій частині. Над мультфільмом також працювали кваліфіковані експерти з психології Пол Екман, Ліза Дамур та доктор Дачер Келтнер. Психологи вважають, що «Думками навиворіт 2» – це щось більше за просто веселий сиквел. Це глибоке дослідження емоційних складнощів дорослішання, вплив тривоги та необхідність самоспівчуття. Виробництво анімаційного фільму обійшлося у 200 мільйонів доларів. Українською фільм дубльовано студією «Льодоєн». До складу акторів дубляжу увійшли Ярослава Нефедова «Райлі», Анастасія Зиновенко «Тривожність» та Наталка Денисенко «Радість». Пригадаємо, що перша частина мультфільму, що вийшла у 2015 році, здобула такі нагороди, як «Оскар» та «Бафта» за найкращий анімаційний повнометражний фільм.